Коротко скажемо вступне слово. Я називаюся Оленка Польщук, я зараз тут трошки менеджерка цієї галереї. Дуже дякую, що ви всі прийшли на відкриття нашого очікування. Зараз ми раді перед вами відкрити двері і запросити на спільний діалог між Одою і Наталею, який вже впродовж багатьох-багатьох років і прикріплюється дружбою. І дуже нам гарно зараз зробити, таки проявити цей ваш діалог, який відбувається між вами. Називаємо ми його очікування, дуже символічно теж пов'язане із очікуванням. Що, що ви тут бачите і що відбувається? Як тут будується експозиція? Можливо, наперед трохи розкрию якісь карти, але та, щоб всім було гарно, добре і зручно. Це е, в цьому залі є, е, в цих двох залах є чотири проекти Наталії, е, старіші і новіші з різних періодів її творчості. Є великий проект новий, який називається «Частини вцілілого». Є старіший проект дві тисячі восьмого року, який називається «Посланці Бога». І є також великий, великий проект, пов'язаний із ангелами, який називається «Наївна ікона». І самі-самі початки нового е, Наталіного напрямку – це «Колір світла», «Пошук світла», ще так воно, воно ще до кінця не назвалося, ми так його легенько намагаємося побачити, що це є. І це буде зовсім нова е, Наталіна така, сподіваємося, дуже класна, е, розвинена тема пошуку Бога в інфрачервоному світлі, інфрачервоне світло, якого ми не помічаємо, не бачимо, але воно є присутнє. Це та щось, щось дуже нам приємно бути першими, хто виставляє нові твої проекти. І тут відбувається всередині небо, яке розколюється. Це Ода побачила в Наталіних роботах частини вцілілого, і ви можете бачити дуже характерні для Наталі пігменти, такий синій, бо частини, частини вцілілого – це процес, який переживає зараз після повномасштабного вторгнення Наталя, накладаючи на свої колись незавершені ікони штукатурку і такі дуже фактурні, працює з фактурою, працює з такими природніми матеріалами, накладає на ніколи не завершені ікони стіни, намагаючись зберегти. І от, як кураторка в цих роботах в цьому побачила небо, насправді, яке розколюється, і, і ми тут ставимо архангелів, сім архангелів, які насправді це вони очікують, бо ми як люди не дуже вміємо очікувати, ми більше метушимося, ми більше переживаємо за, за щось буденне, і є сім архангелів, які наперед все знають, для яких все відомо, і вони тримають розколоте небо, тримають ці частини вцілілого заради того, щоб зустріти втілену новину.
І в цій експозиції, такому маленькому нашому експозиційному світі, є лише одна точка, в якій може статися це очікування, в якому воно може здійснитися. Це ця маленька кімнатка, вона така маленька наша каплиця, і там ви можете бачити вже багато сотні ангелів, але таких земних, бо архангели як найближче до Бога створіння, а там є багато-багато земних ангелів, які чувають на... Вони ще, можливо, навіть самі до кінця не знають на що, але там є місце для, для чогось особливого, яке має статися. І та дуже моя частина така <laughs> заготовлена, я її полишаю. І е, дівчата, будь ласка.
Ну, просто я дуже рада, що нарешті є робота Наталя тут, в галереї. Знаєте, як вона дуже цінна для нас. Два роки тому було відкрита. Я бачу, що останні два роки скільки було різних проєктів тут. Олена зараз вона керує. І що ми сьогодні, знаєте, для римо-католиків це перший день Адвент. Тоді це Адвент, це ми очікування. Коли ми вирішили цю дату, ми не знали, що буде перша неділя Адвента. Тоді це, не знаю, вже така радість, але ми вже очікуємо. І я люблю Наталію, тому що вона реально, скільки років, що я знаю її, і реально вона завжди допомогла мене вирости свою вірою через просто свої ікони. Вона шукає постійно. І мені здається, що вона відкриває для, для мене завжди небеса, знаєте. І цю роботу реально вони теж вони кричать, вони е, страждають, але вони знають, що е, це не останні слова страждання, це буде таке більше світло, яке є, яке вже серед нас. І е, рух, як вона використовує матеріал, світло, реально це, як я сказала, вона відкриває небеса для, для мене. І я дуже вдячна, що вона ніколи не перестає працювати. Вона колос... Що ви бачите тут, це така маленька частина, що вона робить. Можливо, начерки ангелів, які є тут, можете уявляти, скільки вона працює. І тоді я реально я дуже рада, що ми можемо відкривати трошки твою роботу. І я, я впевнена, що він допомагає нам йти далі.
Дякую. Дякую тобі. Дякую вам, що ви прийшли. Це важко мені виставлятись, але коли Ода і Оленка запросили мене, я була Я сказала, добре, подивіться, приїдьте, подивіться, що ви хочете. Є багато і нового, і, і дуже багато старого. І дуже неочікувано це все було. Я рада, що ви на це зараз прийшли подивитися. Мені самій це цікаво дивитися, того, що це вже не моя творчість, це вже наша спільна творчість. І коли ви на це дивитесь, ви ще щось третє побачите, і це вже наше якесь таке спільне коло. Дуже мені подобається ця галерея. Є щось в ній дуже для мене символічне, бо я шукаю світло, і вона є таким великим світлом, яке сяє. Хай далі продовжує сіяти. І я зараз так, я, напевно, почну з того, що я зараз шукаю, шукаю світло, те, яке проходить в нас. Ленка сказала, що я шукаю інфрачервоне світло. Просто інфрачервоне світло – це те, яке нас зцілює, що Бог є світлом, і, та, і є таке світло, яке проходить в нас. Є світло, яке ми бачимо, є світло, може, яке нас руйнує, а є те, яке проходить в нас, і ми осяюємось ним. Це тільки тут тільки представлена одна робота. А перед цим був, е, була, напевно, велика тиша, і е, як і, як і всі ми зараз переживаємо, не знаємо, де знайти себе і куди йти. І я вирішила взяти ті старі роботи, які я не могла ніде нікому показати. Я просто вирішила зробити їх стінами своїми. Та? Це лишити якісь частинки, фрагменти а, з минулого і просто надати їм якоїсь сили, штукатурки. І е, народилась велика серія абстрактних, дуже абстрактних робіт, фрагменти вцілілого, які мені допомогли завершити якісь, напевно, я не хотіла все замальовувати, так само, як і наша історія, ми не все мусимо перемалювати та викреслити, ми щось маємо зберегти для пам'яті, для історії, для того, щоб було якесь нагадування, але для того, щоб рухатись далі, нам потрібні якісь, якісь міцні опори, які ми, якщо ми вціліємо, ну, ми вціліємо. І <clears throat> я вирішила якусь частину, частину з цих робіт а, таким чином, я вирішила просто Провести та, цю лінію. Та, в серпні я завершила цю серію і зараз починаю щось нове. Є ще тут інший період семи архангелів і трошки наївних ікон, як я їх називаю, наївних того, що я була наївна, не того, що ікони наївні, того, що ну, моя віра була наївна. Це теж були різні техніки, наприклад, архангели — це енкаустика. Я дуже люблю експериментувати з фактурами, з формами. Це дивно, як воно все склалося. І на якихось роботах більш видні пейзажі, якісь більш емоційні і про теперішній час. І я стараюсь всьому бачити знаки Божі. А, та, якісь більш мені про небо, про звістку, про, про очікування. І ну, саме тема очікування, що в тій маленькій частині, де є багато начерків, то ще там а, на Різдво, сподіваюсь, до нас прийде світло. Не сумні... Я не, сумні...
Буде інша подія.
не сумніваюсь, та на Різдво тут ще, ще з'явиться саме, саме втілення, ну, ікони Різдва Христового.
То запрошуємо обійматися, говорити, пити вино, дивитися роботи і, і бути тут з нами. Якщо вже зараз є якісь питання, то можна їх адресувати зразу Наталі і Оді, і ми, може, ще декілька хвилин поговоримо, та, і потім будемо вже закривати.
Скажіть, будь ласка, чи вибір кафедри був випадковим, чи це було свідомо, і який на вас вплив спричинив зав кафедрою Василик, чи у вас були якісь інші викладачі? Тому що ми не зі світу мистецтва, але наша група, от я веду як волонтер групу переселенців, вона дуже цікавиться львівським мистецтвом і сучасним, і різним. От ми щойно прийшли з музею Крушельницької, посвята до ста двадцятиріччя Колеси, тому нам цікаво зараз зануритися у вашу тему.
Дякую. Тут є мій викладач з кафедри, пан Кость. Я вірю, що Бог мені допоміг вибрати цю кафедру. Я, коли в мене хтось питає, я вірю, що це мені Бог допоміг. У мене була надзвичайна група, у мене були надзвичайні викладачі. Це, це і Львів, звичайно. Національний музей і всі ці споруди, воно дуже, ну... Так, моя група, ну, багато що спричинило. І дружба, та, ну, тут надзвичайні люди <laughs> у Львові. Це так все якось одне одного доповнювало, розвивалось, живе.
Так. Наші люди зі Сходу кажуть, що, напевно, ніде не лишилося стільки пам'яток сакрального мистецтва, як все-таки тут, на Галичині і особливо у Львові. І це однозначно впливає.
І люди вміють шанувати традиції, і люди та щиро вірять, що воно може і розвиватись. Ну, вона така жива, ця віра тут. Дуже цікаво, як воно все переплітається. Я не зі Львова, я з Луцька.
Так, ми прочитали, я повністю всю анотацію прочитала.
А, так. І це ще щось, ще щось я тут трошки та, ем, можу.
У нас навіть є мрія, ми хочемо попасти на екскурсію на кафедру сакрального живопису. Казали, що це просто щось виняткове, тому що Роман Яців рік тому, навіть вже більше, він нас водив по всій академії, при тому, що ніби було заборонено, показав всі кафедри, всі, всі роботи.
Так.
Ось, але ми мріємо попасти саме на сакральне мистецтво. Ми навіть знаємо вже одного.
Найдіть групу та в Фейсбуці.
Так, навіть знаємо одного випускника, котрий там поруч в особняку, от він малює ікони за кордон, тому це якась особлива кафедра, котра з кафедри дизайну, наскільки я пам'ятаю, перекваліфікувалася в кафедру сакрального мистецтва. І, і от вже декілька таких випускників, тому що там якесь дуже дивне, як на мене, музиканта таке, що от, ем, ті, що випускали керамістів, вони чому стали мистецтвознавцями найбільше. Не знаю, чому так сталося. А от кафедра дизайну перейшла в сакральне мистецтво. І ми хочемо простежувати, як це розвиватиметься.
Це гарно, що ви так шукаєте.
Шукаємо.
А, ну, я вчилась на кафедрі сакрального мистецтва. Ми вчились довго, два роки тільки копіювати ікони. Тут я не представляю таких класичних ікон, це більш абстрактний живопис і сакральне мистецтво, та сакральний живопис деколи. А, і я дуже вдячна своїм викладачам, які, які тримають ці традиції і, і Львову, та, і що вони...
Ви знаєте, от я не пам'ятаю тепер з лекції Наталії, я вже забула, як викладач католицького університету, скільки саме має бути ангелів-архангелів, тому що вона тоді систематизувала і дуже добре розповіла в просторах.
Ну, їх, їх,
Та, на арт-ключі, та. Їх справді сім, чи ви...
це архангелів тільки сім.
Так, сім, так.
Їх є названих, це було від, ну, їх є чотири в, ну, в Біблії згаданих, в Старому Новому Завіті, і три, мені здається, Оріген описав, ну, їхні, та, і Діонісій Ареопагіт було видіння, побачив дев'ять ангельських чинів, і у славі Христо, іконі Ісус Христос в славі, вони є е, намальовані, зображені.
Так. Угу. Так, ну то я не знаю якраз. Угу. Угу. Ви навмисно не підписуєте, щоб якась здогадка була, чи ви просто не встигали?
Е, ні, в нас була така задумка не підписувати, так, напевно, не знаю.
Угу.
В робіт є назва, якщо ви за це питаєте, та, але я кажу, вони тут з різних періодів.
Так.
Тут є роботи з дві тисячі восьмого, раніші роботи, двадцять третього. І
А ще скажіть, будь ласка, ну я не знаю, наскільки це доречне питання, але мало в кого, тому що коли ми були і в музеї Академії мистецтв, і там же ззаду, в новому, і в тому традиційному, де виставляються роботи дипломантів, от рідко де ми так зустрічали, щоб настільки перелік географічний, щоб настільки людина широко себе проявила за п'ятнадцять років. От як це вам вдалося? Чи у вас були якісь спонсори, чи якісь натхненники?
Я вам скажу, в мене, та,
Яким чином це сталося?
в мене були друзі, які люблять мене. <laughs> Це дім серця. Ні, та, в мене була кураторка, в мене ну, так, і мене запрошували на резиденції. Ну, зараз це трошки по-іншому, зараз це простіше, мені здається.
Ну так, в ті роки це не було настільки легко, так.
Так, так, так. Академія мене відправила, наприклад, на стажування в Варшаву. Ну, типу, та, це ще в той час, коли ще так не відправляли. Може, це, це вам цікаво?
Цікаво, цікаво, однозначно цікаво.
Е, та.
Якщо ми навіть цікавилися, де тепер Дмитренко, робота котрого стояла перед академією, так, під дахом, це його, його бакалаврська робота називається, я тепер не пам'ятаю, не, не зітхання, сходження, там сидить ніби така е, істота, але голова в неї переходить в такий клюв.
Які? Дмитренко.
І виявилося, що він тепер викладає у Варшаві в Академії мистецтв, тому що він тут скінчив лише бакалаврат.
Ну, не знаю, можливо, якщо є інші люди, які хочуть, маю, перепрошую, але потім інше питання, щоб люди вони могли дивитися ближче, бо що я бачу, що і люди приходять, не знаю, а
Та раді Бога, хай питають. Тоді нам, Наталя, тільки скажіть, будь ласка, як в вашому житті з'явилася ваша кураторка? І хто ця людина? Чи вона походить з діаспори, чи як? Тому що це теж непересічна персона.
Дуже непересічно.
потім ти скажи приватно.
Це, це, а.
Це всі, багато людей знають мене, тоді та-та-та.
Ну так, бачите, ми не знаємо, тепер знатимуть всі.
Дякую, дякую за запитання, дякую, що ви так хочете спрагло пізнавати та традиції
Так?
Будемо на, на,
На
приватно.
та.
зв'язку? Ну, можливо.
Дякую вам.
Ну, зараз, зараз, але не перед усіма, що були.
Ага.
Вона скромна.
Ну, якщо це секрет, хай це буде таємницею.
Ні, це не секрет, але багато людей знають уже тоді, що, знаєте, не, не...
Так, ми розуміємо, так само, як на концерти більше приходять музикантів, але приходять і пересічні глядачі,
Та.
Я вам розкажу.
тому завжди їх треба ввести в той світ, а не відштовхнути. Це важливо.
Та, та, та.
Дякую. Дякую вам, що прийшли.
Я, я перепрошую, чи, я, можливо, я не, не зрозумів правильно. Це малюнки на колись вже зроблених малюнках, так чи ні?
Частина, частина оцих абстрактних, ем, дуже рельєфних е, цих великих робіт. Я їх навмисно зробила такими цеглинками, вони, ем, край їхній як, ну, я малюю пігментами, і це просто перетерта цегла. Я їх називаю стіни, ну, бо був такий час, коли ми ховались за стінами. Я була вдячна Богу, що мої стіни вціліли. І я хотіла зробити з них щось, що мене тримає. Мені було важко дивитись на старі роботи, і я просто взяла Вони були недомальовані, я вже не могла. Я розуміла, що їх треба або замалювати білим, але в той же самий момент я розуміла, що є, це так само, як ми зараз можемо все почати, ну, нам потрібно починати все знову, але, ну, типу, та, все спочатку, багато що. І я вирішила, що щось я залишу, щось, що, що нагадує про минуле, а, але вони стануть для мене якимсь таким символом нового, що мене збудує, ну, і я з них зробила таку собі, коли я перший раз їх виставляла, я просто з них зробила стіну з такими уривками, фрагменти вцілілого, та, з такими, не, не повну стіну, але таку, як ніби з цегли збудувала такий кут собі. І це були, та, це були старі роботи, якісь, якісь навіть мали там, ну, богоявлення, е, е, Різдво, Трійця. Але я, та, я їх замалювала і зробила з них свої нові стіни, на яких вже починаю будувати <laughs> нові роботи, нову себе.
А є тут хоч одна не замальована?
Ем, є.
Всі маленькі.
Треба пошукати. Ні, ні.
То маленькі якісь.
Маленькі якісь начерки, напевно. Ну,
Маленькі і архангели теж. Тобто оці стіни, які оці всі мають фактури, то це якраз з цієї серії частини вцілілого. Та, можливо, було б добре додати якісь назви, але ми не хотіли дуже сегментувати, тобто сприймати як, як цілісне, та, бо тут є таке ці, цілісне відчуття цього очікування.
в різні періоди.
От, але та оці більші фактурні абстракції, це якраз з періоду частини вцілілого твої, Наталі, от, і вони оці, що замальовані. А ті, що це дві тисячі восьмий рік, і це архангели, і вони оригінальні, вони такі не потерпали від Наталіних шпакльовок. <laughs> Цього всього. От. І, і, і оце якраз, де ви бачите різні, різні кольори, це перша робота з нового проекту про, про світло.
Про світло, про, про те, що а, до нас приходить, ну, Бог є світлом, і воно прийде до нас, багато що ми а, побачимо, та, але треба більше відчувати його, те, що, те, що, а, бо він, воно заходить до нас глибоко, і він нас може зцілити.
Та.
Це світло, яке нас зцілить.
Я дуже щаслива так
Дякую.
Дякую.
підсумувати, трошки, не підсумувати, але ем, з Одою разом з Наталією зробити таку ем, маленький зріз, побачити цю таку тонку нитку цього очікування в Наталіних роботах, як воно переплітається зараз з нашою реальністю. І насправді, коли ми з Одою поїхали в Луцьк, для мене це був жахливий досвід, бо я побачила сто мільйонів робіт Наталії Сацик, які ніколи не бачила. Мені стало від цього навіть погано, то я дуже щаслива е, тут в нашому такому маленькому просторі Хоча б частину різних проєктів, але побачити під одним кутом, і, і дуже щаслива, що так випадково сталося, але ця, ця робота, яка новий твій напрямок дослідження світла, вона саме в нашій галереї, е, «Світло» і Ода, перша виставка «Світло». Тобто е, мені теж зараз дуже подобається бачити, як е, Бог веде цю виставку і як ми насправді її не створюємо, а просто оприявлюємо. То дуже рада, що ви всі до нас прийшли, і е, дуже запрошую, якщо немає вже далі питань. Е, А, так.
Буде.
Буду, у нас буде дві кураторських зустрічі. Перша кураторська зустріч буде сімнадцятого грудня. Там ми можемо теж більше детальніше поговорити про різні техніки, бо це дуже цікаво послухати Наталю, як ти експериментуєш, які матеріали ти використовуєш. Більше, більше це буде сімнадцятого числа, потім також двадцять шостого чи двадцять сьомого, двадцять шостого числа в нас буде день народження галереї, і е, нам буде два роки, і дуже теж класно, що тут є Наталіні роботи, і ми в цьому часі цих робіт теж будемо, будемо мати якесь святкування і будемо мати е, новий елемент цієї галереї, цієї експозиції.
двадцять шостого.
Тут є пусте місце серед земних ангелів в тій маленькій кімнаті, і там буде новий елемент саме двадцять шостого числа, тому наперед запрошуємо вас приходити. І так само десь п'ятнадцятого числа у нас буде презентація книги Old Hata Project проекту. То приходіть, будемо говорити про українські будинки, українські стіни. І,
А якщо можна, тільки час назвіть. Ми зрозуміли, п'ятнадцяте, сімнадцяте, двадцять шосте, ще ми не узгодили, так?
А ще часу, ще часу немає, вибачте. Ще оці дати ми вже заземлилися в датах, але якщо ви слідкуєте за нашим інстаграмом, то там ми точно детальніше цю інформацію і, можливо, тоді ми ще роздрукуємо, наприклад, для людей, які користуються там тільки поштою чи щось таке, то, можливо, доцільно ми роздрукуємо якусь нашу та.
Ще час.
Але будуть події, дзвоніть, приходіть і це є.
Добре, ми знаємо, дякую.
Наталя, дякую, Ода.
Дякую.
Тут є вино і горнята. Кому ще не дали, то, то я
Я
Ну, я експериментую. Ще одну секундочку, тут є такий е, цей, можна щось написати.
Що я викладачем був її. Ну, треба сказати, що ми якраз в ролі викладач і учень не дуже багато перетиналися. Можливо, там якась одна, один предмет був або два. Але в них головний викладач був насправді інший. Це був Стефан Юзефів. Він з кафедри монументального живопису прийшов до нас. І це був такий, як би сказати, такий експериментальний досвід. Бо, власне, прийшли трошки якби інші, інше розуміння сакрального мистецтва. Він, можливо, і для себе спробував зробити такий експеримент. Бо, бо сам все ж таки більше працює, як і всі ми, більше в традиційних, в традиційному, традиційній іконографії. Але властиво з тої групи, яка була дуже здібна і така, е, якби спрагла до, до чогось, пізнання чогось нового, вони отаку апробували більш про, програму, таку, яка орієнтується на, на відхід від е, традиції, принаймні формальної традиції, так? І це, напевно, було дуже важливим таким досвідом для Наталі, бо і, і Наталі в своїй творчості вона, власне, орієнтується на більш таке абстрактне і чуттєве розуміння е, сакрального мистецтва. Властиво, воно вже виходить за межі іконопису, а це є дійсно таке сакральне мистецтво, в основі якого є, е, власне, таке апофетичне це богослов'я і, і е, якась така філософія і емоційне дуже сприйняття. І треба сказати, що вони після е, випуску створили таку навіть групу, е, ну, при допомозі е, якби такої кураторки з символом, символ, символом сакрум, куди війшли більшість випускників цієї групи, і вони мали кілька таких от е, виставок, в тому числі за кордоном. Це якби їх утвердило на тому шляху. Е, Наталку пригадую дуже добре її дипломну роботу. Вона робила цікаву дипломну роботу «Страсті». Е, і, і власне, вона якраз в тому курсі була, можливо, такою, хто найбільше конструктивно підходив до, е, до своєї творчості, бо при, при всій такій, скажімо, абстрактності зображення, там все ж таки було дуже багато такого якби іконографічного розуміння і, і конструкції того твору на основі все ж таки традиційного, традиційних наших ікон страстей Христових, хоч зовнішньо воно не виглядало так дуже близько. І, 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 і треба сказати, що в цілому в її творчості вона дуже відповідально ставиться. Те, що ми бачимо якісь абстракції, такі ніби чуттєві моменти, все ж таки вона це дуже пропускає через таку призму відповідальності своєї. Тобто вона дуже глибоко переживає це все і, і мислить, як би це відтворити. Звичайно ж, це дуже, е, якби десь трошки, може, суб'єктивно здається, але я був свідком, як вона працює, зокрема і на пленерах. Це дуже відповідально, вона ці образи вишукує, дуже, е, можна сказати, так страждально працює. Тут ми, власне, не бачимо таких, може, образів саме е, антропоморфічних багато, хоча ангели, як, як бачимо, це все можна так рахувати, що це такі пошуки, пошуки того Наталчиного образу. Я знаю, що він родиться у неї е, у, е, скажімо, таких, ну, десь приємних, десь, десь і важких творчих муках. Так що в цілому дуже, дуже цікава художниця, така, яка е, ставить високі цілі, і я хочу їй побажати, щоб вона їх добивалася, і це світло, яке вона оспівує, щоб вона побачила і була готова його побачити.